Насправді, Томасу Гріму буде дуже складно. Тому що зараз український футбол перебуває у дуже такому, знаєте, якби критичному стані якраз огляду на ту корупцію, яка існує під час футбольних поєдинків. Ми піднімали неодноразово цю всю історію. Рік тому до лав Федерації футболу України приєдналася людина, прізвище якої взагалі асоціювалося з боротьбою з корупцією на загальнодержавному рівні. Назар Холодницький став віце-президентом еф еф у. Зараз у нього справи не так добре йдуть у політичному сенсі. Дивимося і згадуємо, що він зробив як футбольний функціонер.
Когда-нибудь, вот вы ответьте мне на этот вопрос, а кто-нибудь за нас кто-нибудь боролся с коррупцией в футболе?
Президент Федерації футболу України Андрій Павелко декларує боротьбу з корупцією у футболі. Для цього у червні дві тисячі сімнадцятого одним із перших віцепрезидентів став голова спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький. Звучало гучно – перший футбольний антикорупційний прокурор.
Мета – чесне суддівство, мета – відсутність корупції, мета – фейерплей, мета – сильна гра і мета – євро і світові кубки.
Популізм чи конфлікт інтересів? Керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури має бути незалежним, бо захищає інтереси держави у корупційних справах вищих ешелонів влади. А в українському футболі він став підлеглим президента еф еф у Андрія Павелка, який є депутатом чинної влади та керівником бюджетного комітету Верховної Ради. Холодницький займається топ-корупцією найвищого рівня, і футбол для нього фактично факультатив.
У нас было много людей, которые работали здесь не на факультативе, и натворили таких делов, что до сих пор расхлебываем. <laughs> Так что давайте пусть лучше на факультативе, но к ним, хотя бы к справедливому их решению и подходу у нас будет доверие.
Результат Холодницького за десять місяців роботи у федерації – аж нуль розкритих справ. Рік баранки роботи, десять місяців роботи Холодницького, результату нуль, по суті.
Чого нуль? Давайте ми трошки почекаємо, в кінці квітня прозвітують і будемо вже тоді дивитися по результатах. Він координує комітет етики чесної гри. Безумовно, дивиться по ситуаціях, що відбувається в футболі, і по з інформації, яка у нас сьогоднішня є по договорним матчам.
Футбольному прокурору розібратися б у опублікованому у пресі розслідуванні з вказаними корупційними діями при виконанні плану Маршалла Павелка. Виявляється, гроші державного бюджету витрачають на поля, виготовлені новоствореним федерацією заводом. Колеги стверджують, що ціни завищені за ринкові.
Холодницькому уже й уболівальники підказують, куди дивитись. Але Назару Івановичу зараз не до цього. Колеги з правоохоронних органів інкримінують йому злив інформації фігурантам кримінальних справ у масштабі країни, розголошення таємниці слідства. Опубліковано записи розмов з робочого кабінету Холодницького, де він підказує фігурантам корупційних справ, як поводити себе на допитах.
Скажи, скажи правду, що кажу, це типовий договір, я там не пам'ятаю, напевно, що якщо не знаєш, значить, значить вони готові рухали, це займається відділ продаж. Але наголосив на тому, що факт той, що е, чи є там міністр охорони здоров'я, чи немає, мені нічого не відомо.
Через такі підказки Холодницького опинилися під загрозою десять проваджень із викриттям резонансних корупційних справ.
Ребята, каждый должен делать свою работу на своем месте. Вот я думаю, что знаете, почему у Назара Холодницкого сегодня проблемы? Нет, очень плохо. Потому что он хотел своей жопой усидеть на всех стульях. Ты или антикоррупционный прокурор, или вице-президент Федерации футбола. А то ты ни там ни хера не делаешь, ни там ни хера не делаешь. Вот и получается бардак. Вы поняли меня? Что он ни хера не сделал за полтора года, пока из моего и из вашего, кстати, кармана вынимались деньги на его огромную зарплату. Вы поняли? Зарплату он получал? Получал. А за что? Ответьте мне. Вы видели? И я не видел.
Вопрос надо по результатам судить, а не потому, что совмещают. И мне, знаете, что не нравится, что когда у него было все хорошо, все сообщество, скажем так, псевдопатриотов кричали, что это наш парень, только он где-то, еще неизвестно, подскользнулся или нет, только вы знаете, вот он и там совмещает. До этого никто не знал, что он совмещает. Я считаю, пусть совмещает три, хоть четыре. Главное, чтобы он в каждой из четырех областей делал свою работу.
У політичних колах була версія, що за самовільне залишення посади голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури Холодницький просив у президента України посаду голови Федерації футболу України. Але це лише версія. Якщо буде доведена його вина, що він е, перевищував свої обов'язки, що він надавав інформацію фігурантам справи, чи буде федерація його відсторонювати від цієї посади?
Ну, на сьогоднішній день Федерація футболу є громадською організацією. Рішення приймаються колегіально і на конгресах. І на сьогоднішній день передумов, що стосується футбольної діяльності Назара Холодницького, для його відсторонення ніяких немає.
Пішов третій рік боротьби федерації з договірними матчами. Із футбольним прокурором і без нього результату поки немає. І чим далі, тим сумніше за цим спостерігати і слухати про якісь там перемоги.
Україна переможе!